Недільного ранку Красну площу в місті буквально заполонили любителі велоспорту та активного способу життя. Самі з друзями чи то родиною сотні чернігівців долучилися цей день провести у русі.
В Чернігові це велодень традиційний, загальноміський. Це його дев'ятий день народження відмічається. Наступного року буде десятий. Сподіваємося, що буде найбільш масштабніша мероприємство, заход цей.
Серед такої кількості роверів та їх власників розбігаються очі. Виявляється, що для багатьох це не тільки засіб пересування, а ціле мистецтво та навіть стиль життя.
Століття.
Апріорі ретро-велосипеди.
А, у вас а, дуже елегантний а, вигляд.
І взагалі ми полюбляємо ретро-стиль, ми цікавимося цим.
Ви продаєте квіти десь на Єлисейських полях.
Є такий ще твідран, коли їздять восени в твідових костюмах.
А, так, так, чи щось? Це, це подарунок?
Але сьогодні у нас у дівчат new look стиль, а хлопчики вже в такому більш англійському стилі і, і дівчинка.
А, добре. А, ось це мій фаворит. А, тому що, ну, це, по-перше, давай.
Тому родзинкою цьогорічного марафону став ретро-конкурс. Всім учасникам задали орієнтир – двохсотріччя велосипеду та дали повний простір для фантазії. У підсумку не очікували такої кількості цікавих учасників. Підібрані образи легко вписалися не лише в сам захід, а стали його візитівкою. Паралельно проходила реєстрація учасників та підготовка до старту. Маршрут залишився традиційним.
Ми їдемо по вулиці Шевченка до політехнічного університету, поворачуємо на ліворуч, потім ліворуч на перше травня спускаємося до П'яти Кутів, потім по проспекту Перемоги під'їжджаємо до України, повертаємо праворуч, на колі розвертаємось і повертаємося по проспекту Миру, виїжджаємо на Червону площу.
Долучаються до веломарафону щороку все більше людей. Приїжджають разом з маленькими дітьми всією родиною. Так велодень стає сімейною традицією.
Ми приймаємо вже четвертий раз участь. Спочатку у нас була одна дитина з нами їздила, тепер ми всією родиною. Я гадаю, що краще їздити на велосипеді, чим сидіти вдома за комп'ютером і займатися незрозуміло чим.
Дуже важливо не тільки відпочивати пасивно, а ще й активно. А культура цього відпочинку у нас дуже занедбана на часі. І саме завдяки е, таким заходам е, треба підіймати культуру у молоді, у людей, які вже цим раніше займалися, але з яких-то причин зараз не катаються. Бо, тому що велосипед – це дуже е, здоровий образ життя.
У колоні, яка готувалася до старту, можна було пізнати різних людей, зокрема й спортсменів.
Вчера случайно попал на страничку, и там написано, что у нас сегодня велопробег. Ну, я, я не знал, не готовился э, и решил. Интересно, как оно будет все происходить. И э, волнение есть.
Фінішували велосипедисти на Красній площі, після чого їх очікувала вже традиційна лотерея. Щоправда, для тих, хто зареєструвався на старті, а таких тисяча двісті дванадцять учасників.